1 грудня розмір мінімальної заробітної плати збільшився. Відтепер мінімальна зарплата становить 1218 гривень на місяць. У зв'язку з підвищенням мінімальної зарплати збільшується відповідно і єдиний внесок на загальнообов'язкове соціальне страхування для тих підприємців, які працюють на єдиному податку і не використовують працю найманих працівників. Мінімальний страховий внесок єдинників визначається як добуток зарплати на розмір внеску, тобто на 34,7%.
Тобто, власне, для того, щоб встановити, скільки потрібно платити внеску, треба взяти мінімальну заробітну плату 1218 гривень і помножити на вищевказаний відсоток. Якщо в січні-листопаді 2013 року розмір мінімальної заробітної плати становив 1147 гривень, тобто всі 11 місяців цього року ми працювали з одним розміром мінімальної заробітної плати, то відповідна сума мінімального страхового внеску була 398 гривень 1 копійка. А з 1 грудня розмір мінімальної заробітної плати, як я вже зазначила, буде 1218 гривень. І, відповідно, розмір мінімального страхового внеску в грудні буде вже більшим і буде складати 422 гривни 65 копійок на місяць.
Слід сказати, що мінімальна зарплата обов'язкова на території усієї України, і роботодавець не може платити зарплату менше мінімальної, але пропорційно до відпрацьованого часу.
Хочу особливо звернути увагу на те, що підвищення розміру мінімальної заробітної плати в грудні не вплине на суму єдиного податку, яка сплачується платниками першої та другої груп, оскільки ставки єдиного податку встановлюються у відсотках до розміру мінімальної заробітної плати, але тільки тієї, яка встановлена на 1 січня кожного звітного року. Тому протягом року такі ставки не змінюються незалежно від зміни протягом року мінімальної заробітної плати.
Підвищення мінімальної зарплати не вплине і на розмір податкової соціальної пільги. Він також встановлюється в залежності від зарплати станом на 1 січня.
Тобто податкова соціальна пільга до кінця 2013 року становить звичайна 573,50, підвищена 150% 860,25 і підвищена 200% 1147 гривень. І не зміниться також граничний розмір доходу, який дає право на застосування податкової соціальної пільги.
На це теж варто звернути увагу. Тобто до кінця 2013 року право на пільгу дає розмір доходу, що не перевищує 1610 гривень на місяць.
За словами податківців, стосовно оподаткування, підвищення мінімальної зарплати фактично вплинуло лише на підвищення розміру єдиного соціального внеску. Таке зростання більше торкнулося соціальних виплат населенню. За інформацією Управління соціального захисту населення, з грудня збільшилася допомога при народженні дитини, щомісячні виплати на дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням, а також на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Зріс і розмір виплат інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та дітям-інвалідам, захворювання яких пов'язані з аварією на ЧАЕС. Підвищуються розміри щомісячної виплати на дітей одиноким матерям та збільшується державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям.